Привіт! Мене звати Саєвич Ліза і я вітаю вас на уроці з природознавства. Тема уроку – форма і розміри Землі. Якби ми з вами жили на планеті тисячі років тому, без гаджетів, вайфаю та навіть книг, то, можливо, нам би здалося, що Земля – це плоский диск, який лежить на трьох китах чи слонах, чи просто пливе у величезному океані. І справді, дивлячись собі під ноги, аж ніяк не віриться, що Земля кулястої форми. Куди не піди, ми йдемо рівною дорогою. Цікаво, давайте сьогодні розберемось із цим. На нашому уроці говоритимемо про форму та розміри Землі, а також її внутрішню будову. Гіпотез з приводу того, яку форму має Земля, було багато. Деякі народи, наприклад, стародавні слов'яни, уявляли Землю як плоский диск, що лежить на трьох китах. Інші були переконані, що Земля – порожній куб. Стародавні індійці вважали, що Земля – напівсфера на трьох слонах, які стоять на черепасі. Проте все одно залишалися питання, які змушували думати ширше. Люди не розуміли, чому наш погляд обмежує лінія горизонту. Поміркуйте, чому так? Давньогрецький математик Піфагор одним із перших говорив про те, що Земля, ймовірно, куляста. Доказів у нього на це не було, але Піфагор вивчав геометричні фігури. Найдосконалішою з усіх є сфера. Саме тому він був переконаний, що Земля має бути досконалої форми, тобто округлої. Науково довести кулястість Землі вдалося Арістотелю. Він був дуже спостережливим. Дивлячись на місяць, помічав тінь від Землі. Він зауважив, що під час місячних затемнень тінь від Землі завжди округла, а тільки куля спроможна кидати круглу тінь. Також, якщо спостерігати за кораблями, що припливають із-за горизонту, то спочатку з'являються мачти, а вже потім інша частина корабля. А якби корабель плив на площині, уся б його передня частина мала б з'явитися в полі зору одночасно. Але як люди змогли підтвердити кулястість Землі точно?
Остаточним підтвердженням того, що Земля кругла, стала навколосвітня подорож Фернана Магеллана в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча п'ятсот двадцять другому роках, коли його експедиція змогла вийти з однієї країни, обігнути Землю, минаючи материки, і повернутися в ту ж саму точку. А вже перше фото Землі з космосу було зроблено з американської ракети у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Через деякий час людина на власні очі побачила форму Землі з ілюмінатора. Чи пам'ятаєте, хто був цією людиною? Це був Юрій Гагарін, що облетів Землю у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Хоча, об'єктивно кажучи, наша планета має форму не зовсім кулі. За сучасними розрахунками, Земля сплюснута з полюсів і більше схожа на еліпс, ніж на кулю. Таку форму зараз прийнято називати геоїд. Для кращого уявлення форми Землі та розташування елементів на ній ми використовуємо глобуси. Глобус з латинської куля – це зменшена в мільйони разів копія Землі. Поглянемо на нього уважніше. Тут ми бачимо стрижень глобуса, він ілюструє земну вісь нашої планети, тобто уявну лінію, навколо якої Земля обертається. Наша планета Земля, обертаючись навколо Сонця, летить під нахилом. Земна вісь показує кут цього нахилу. У планет Сонячної системи різні кути нахилу. Кут нахилу Землі двадцять три цілих п'ять десятих градуси від перпендикуляра до орбіти. Точки, у яких земна вісь входить і виходить із глобуса, називаються полюсами. Верхньою точкою є північний полюс, нижньою – південний полюс. Також на рівних відстанях від полюсів знаходиться екватор. Екватор, звичайно, уявна лінія. Ми не можемо його побачити на власні очі, до нього не можна доторкнутись. Але ми його позначаємо на мапах та на глобусі. Він ділить земну кулю на дві півкулі. Північну півкулю ближче до північного полюса та південну півкулю ближче до південного полюса. Взагалі, Земля дуже вдало розташована відносно Сонця. Вона третя після Меркурія та Венери. Відстань від Землі до Сонця біля ста п'ятдесяти мільйонів кілометрів. Цю відстань прийнято за астрономічну одиницю. Нею вимірюють переважно відстані між небесними тілами Сонячної системи.
Дякуючи вдалому розташуванню, Земля входить до зони, придатної для життя в сонячній системі. На сусідній Венері буде занадто спекотно через її близьке розташування до Сонця. Як гадаєте, Марс, що розташований після Землі, також входить до зони, придатної для життя? На Марсі уже занадто холодно. Але чи велика наша Земля? Це не найбільша планета нашої системи, проте й не найменша. Радіус Землі становить шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Вона більша за Меркурій, Венеру та Марс, але менша, ніж газові гіганти. За своїми розмірами Земля на п'ятому місці серед планет Сонячної системи. Ми розібрались з тим, яка Земля зовні. А якщо зазирнути всередину, що там на нас чекає? Спостерігаючи за виверженнями вулканів, давні люди вважали, що в центрі Землі є якісь розплавлені речовини. Проте це не так. Зараз учені з'ясували, що Земля складається з трьох частин. Зовнішній шар – земна кора, посередині – мантія, внутрішня частина – ядро. Земна кора є верхнім твердим шаром. Саме по його поверхні протікають річки, збудовані міста і ходимо ми з вами планетою. Відносно інших шарів цей найтонший. Його товщина всього п'ять-вісім кілометрів під океанами та до сімдесяти кілометрів під материками. Земна кора утворена різними речовинами, в тому числі мінералами та гірськими породами. Багато з них є корисними копалинами. Під земною корою знаходиться мантія. Це товстий шар землі глибиною до двох тисяч дев'ятисот кілометрів. Мантія складається з силікатних порід, багатих залізом та магнієм. Температура цього шару може сягати від тисячі до двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм. Під мантією знаходиться ядро нашої планети. Воно складається переважно із заліза та ділиться на дві частини. Рідке зовнішнє ядро з радіусом близько дві тисячі двісті кілометрів та тверде внутрішнє з радіусом близько тисяча триста кілометрів. Загальний радіус ядра близько три тисячі п'ятсот кілометрів. У центральній частині температура може сягати шести тисяч градусів за Цельсієм.
У внутрішньому ядрі, окрім надвисокої температури, присутній дуже високий тиск. Через це речовини, з яких воно складається, знаходяться в твердому стані. На поверхні Землі вони були б газуватими. У надрах Землі постійно відбуваються хімічні явища, переміщення речовини, що призводить до утворення тріщин і розломів у земній корі та верхніх шарах мантії. Через це стається виверження вулканів із викидами на поверхню розплавленої магми, парів та попелу. Проте повернемося до зовнішньої будови Землі та попрактикуємося. Перед вами глобус. Знайдіть на ньому екватор, північний та південний полюси. Екватор – уявна лінія, що проходить на однакових відстанях від полюсів та ділить земну півкулю на дві півкулі – північну та південну. Він знаходиться у нас ось тут. Відповідно, північний полюс ось, а це північна півкуля. Південний полюс ось, а це південна півкуля. Поміркуйте, як іще можна зобразити Землю? Що можна для цього використати, окрім глобуса? По-перше, земну поверхню можна показати на фотознімку. Проте, фотознімок, зроблений на поверхні Землі, дозволить показати лише невелику частину поверхні. Піднімемося вище. Якщо ми зробимо фотознімок з повітря, це дозволить нам зобразити значно більшу територію. Фото з повітря називається аерофотознімок. На такому фото буде гарно видно відношення розмірів об'єктів відносно один одного, а також їх взаємне розташування. За аерофотознімком можемо розробити план місцевості. Пригадайте, що таке план місцевості? Це креслення місцевості, що передає вигляд зверху. Усі об'єкти зображені в зменшених розмірах, враховуючи пропорції. Також об'єкти можуть бути позначені умовними знаками. На план наносять ті предмети, що можуть бути непомітними на аерофотознімку. Підписують назви міст, сіл, залізничних станцій, річок тощо. А для чого нам тоді карти? Карта, так само як і глобус, є ілюстрацією місцевості нашої планети. Карта – це пласке її зображення.
Перед вами зараз карта світу. Зверніть увагу, ми чітко можемо відрізнити суходіл та водний покрив. Великі частини суходолу називаємо материками. Ми живемо на найбільшому материкові Євразії. Найменший материк – Австралія. Найбільш спекотно на материку Африка, найхолодніше на Антарктиді. Також є два подібні материки за формою – Північна Америка та Південна Америка. Отже, всього шість материків. Також світ ділиться на шість частин світу: Азія, Європа, Америка, Африка, Австралія з Океанією, Антарктида. На карті також можемо побачити і океани: Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий. Прочитати карту нам допомагають умовні знаки та позначки, а також схематичні зображення кольору. Наприклад, висоти і глибини можна визначити за кольором. Чим вище та чим глибше, тим насиченіший колір. Тепер знову перейдемо до практики. Зараз ви бачите перед собою карту світу. Погляньте уважно на неї. Знайдіть екватор та полюси. Де знаходиться материк, на якому ми живемо? У якій півкулі відносно екватора він розташований? Ми живемо на материкові, що називається Євразія. Він знаходиться у північній півкулі відносно екватора. Отже, сьогодні ми говорили про форму, розміри та будову Землі. Пам'ятаємо, наша Земля сплюснута з полюсів має еліптичну форму. Зменшена в мільйони разів копія земної кулі – глобус. Стрижень глобуса повторює земну вісь, уявну лінію, що проходить крізь центр Землі та перетинається на виході з полюсами. Верхній полюс – північний, нижній – південний. На рівних відстанях між полюсами розташована ще одна уявна лінія – екватор. Екватор ділить Землю на північну та південну півкулі. Всередині Земля складається з трьох оболонок. Зовнішня оболонка – земна кора, середня – мантія, внутрішня – ядро. Також говорили про карту – пласке зображення земної поверхні. Перегляньте додаткові матеріали до уроку. Успіхів вам у дослідженні та вивченні планети Земля. Побачимося наступного заняття.